Доброго дня, діти! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, сьогодні ми з вами будемо грати в дидактичну гру, яка називається "Україна яка?". Я вам буду задавати питання, ви будете уважно дивитися на картинки і відповідати на запитання. Україна яка? Україна яка? Сильна. Наступна картинка. Дивимось уважно. Україна яка? Єдина. Квітуча. Україна яка? Співуча. Наступна картинка. Україна яка? Талановита. Наступна картинка. Україна яка? Відповідаємо на запитання. Гостинна. Україна яка? Любляча. Україна яка? Дружня. Молодці. Далі. Україна яка? Родинна. Україна яка? Рідна. Наступна картинка. Україна яка? Багата. Далі дивимося на картинку. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Хлібна. Молодці. Наступна картинка. Україна яка? Вільна. І остання картинка. Україна, відповідаємо на запитання, яка? Вільна, як птаха. Діти мої, ви молодці. Я вам на сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі.